Всім привіт! Сьогодні день сьомий. Я відкриваю щодня февер футляр, поки не виб'ю ніж. Вчора я отримав АВП Printstream, майже без подряпин, шикарний дропчик. Навіть не знаю, що сьогодні очікувати від Гейба, що він мені скаже, що він мені підсуне. Зі мною друг Міша.
Привіт.
Ну що, Мішанька, твої ставочки, я тобі демочки, демочку, демочку. Твої ставочки, буде щось сьогодні чи ні?
Ну, судя по тому, які тут баги останній час.
<laughs> Прикинь, зараз.
<laughs> Надіятися, що зараз золотое викотиться.
Прикинь, воно викатується просто і бах такий хоп, що типу все, забагається. Ну давай, погнали. Сьомий день, сьомий кейсик.
Що, розлагала КС?
Да, КС розлагала. І що нам випадає сьогодні? Нова.
Ну,
Фіолочка. Вже четверта чи п'ята?
майже без подряпин.
Да, нормальок, нормально. Сьомий день теж радує після таємного, щоб випала фіолочка. Це ще good.
Досить класно.
Все, дякую за увагу. Чекайте восьмий день. Всім пока.